Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. В А Т Б стартують нові акції з двадцять шостого листопада по друге грудня включно. В цьому відео акції, якщо оплачуєте карткою А Т Б. Сметана від торгової марки Молокія п'ять відсотків жирності триста сімдесят грамів тридцять вісім дев'яносто. Паста ікорка з ікрою атлантичної риби та копченою фореллю. Торгова марка Веладіс сто шістдесят грамів сорок сім п'ятдесят. Напій кавовий лісовий горіх. Мак кофе. Розчинний стік три в одному. десять пакетиків в упаковці, ціна сорок три дев'яносто. Огірки корнішони солоні, довжина сім-дев'ять сантиметрів, торгова марка Розумний вибір, триста п'ятдесят грамів сорок дев'ять дев'яносто. Паста томатна від своєї лінії двісті п'ятдесят грамів двадцять п'ять дев'яносто. Продукт молоковмісний сирний плавлений, торгова марка Розумний вибір, вершковий сто шістдесят грамів дев'ятнадцять дев'яносто. Вермішель швидкого приготування від своєї лінії чотири смаки в асортименті, ціна вісім дев'яносто, вага п'ятдесят дев'ять. Молоко згущене і риска варене нежирне від своєї лінії п'ятсот грамів у склі шістдесят гривень п'ятдесят копійок. Асорті фруктово-горіхове, своя лінія сто двадцять п'ять грамів тридцять дев'ять дев'яносто. Цукерочки вагові від своєї лінії, кокосові сто грамів сімнадцять сорок. Вода питна не газована або сильно газована від торгової марки Розумний вибір півтори літри дванадцять шістдесят. Цукерочки драже молочний трюф, мигдаль у молочному трюфелі, торгова марка Любімов шістдесят сім дев'яносто сто грамів. Мило тверде туалетне, торгова марка Дуру. В упаковці п'ять штук по вісімдесят грамів, ціна сімдесят дев'ять дев'яносто. Гель для прання для білих речей або для кольорових речей, торгова марка Grünwald два літри сто мілілітрів дев'яносто одна гривня дев'яносто копійок. Засоби для взуття від торгової марки Silver. Губка блиск чорного кольору тридцять дві гривні п'ятдесят копійок. І фарба-відновлювач теж для взуття чорного кольору сімдесят п'ять дев'яносто триста мілілітрів. Колготи жіночі капронові Classic сорок ден від своєї лінії сорок дев'ять дев'яносто. Дякую вам за перегляд, бажаю вигідних покупок. До нових зустрічей!